З усіх природних скарбів, що належать нашій країні, ліс займає особливе місце, оскільки це найдосконаліший природний комплекс, здатний до повного відтворення, який дає понад двадцять тисяч видів цінної продукції. Ліс – це легені планети, які постачають кисень та відновлюють склад повітря. Він є незмінним джерелом сировини для промисловості держави. Кожна пора року прекрасна по-особливому, але золота осінь ні з чим не зрівнянна. Листя дерев восени змінюють свій колір, жовтіють, червоніють, буріють. Сонце гріє ще майже по-літньому, прагнучи віддати останнє тепло. На блакитному й чистому небі майже ні хмаринки. Тільки вітер стає холодним, нагадуючи всім, що незабаром зима. Ліс – найцінніше багатство, яким наділена Україна. Це екологічно чистий будівельний матеріал, широкий спектр людської праці. Ліси виконують екологічну функцію. Лісокультурні масиви потребують постійного людського догляду, оновлення. А якщо вони у дбайливих руках, збагачується економіка. Наше знайомство з Чернівецьким обласним управлінням лісового та мисливського господарства продовжується. Сьогодні ми познайомимось з діяльністю одного з шести лісгоспів, які нині функціонують на Буковині, а саме з Хотинським лісовим господарством. Це державне підприємство було створене ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і протягом цього періоду кілька разів змінювало свою назву, проте завжди було в державній власності. Нині працівники Держлісгоспу обслуговують територію шістнадцяти тисяч двохсот гектарів, які розташовані у східній частині Чернівецької області, на території трьох адміністративних районів – Хотинського, Новоселицького та Заставнівського. У структуру цього підприємства нині входять п'ять лісництв – лісопромисловий цех та мисливське господарство Придністровське.
Основною роботою і основним завданням нашим є це є охороняти, примножувати і берегти те, ті лісові насадження, ту флору і фауну, яка є на території нашого держлісфонду.
Лісники цього підприємства щодень протягом багатьох років, незважаючи на погодні умови, вивчають, обліковують, вирощують зелені насадження, охороняють ліс від пожеж, хвороб та шкідників. А що найважливіше – регулюють користування лісом. Адже щоб виростити майбутній ліс, необхідно вкласти багато людської праці, коштів та зусиль. Сотні тисяч гривень щороку вкладаються у ремонт та будівництво лісових доріг. Ще донедавна нею вважалася стежка або шлях із автомобільною колією. Нині лісові магістралі у лісництвах Хотинського держлісгоспу кращі, ніж у деяких населених пунктах. Щороку на цьому підприємстві будують десятки кілометрів доріг. Капітально ремонтують шість-сім кілометрів. Колінківецьке лісництво є цьому приклад.
Дорога введена в експлуатацію для того, щоб забезпечити контроль за в'їздом в лісові масиви, тому що це як є і засмічення, буває людський фактор, як є і пожежонебезпечний період, щоб вберегтися. Це є біля лісництва, воно все під контролем, де бачить чи сторож, чи лісник, чи хто на дежурстві, і вони все тільки пропускають. Так само вже і машини з лісопродукції. Ми бачимо, контролюємо вивоз, заїзд автотранспорту. З нею проїжджає будь-який транспорт, проїжджає як, як гружені є лісопродукції, машини, Урали, які беруть до п'ятнадцяти кубів на собі. І вона розрахована на будь-який вид транспорту, і тут можна будь-яким видом їхати, як легковими, так і більш, з більшою тонажем машини можуть проїжджати.
Розвиток лісової інфраструктури є пріоритетним завданням для забезпечення безперервності всього спектру лісівничих робіт. Хороші лісові дороги – запорука успіху галузі загалом. Ефективність господарювання зросте завдяки вільному доступу до стиглої деревини. Водночас лісівники поліпшать і протипожежну ситуацію. Про це знають у Хотинському держлісгоспі. Лісові шляхи необхідні для довгострокових лісових розробок. Понад кілометр дороги вже капітально відремонтовано та здано в експлуатацію у Рохитинському лісництві, а відновлено понад десять кілометрів, а також у Колінківецькому. Державне підприємство «Хотинське лісове господарство» без перебільшення можна назвати одним із кращих у Чернівецькій області. Якісне ведення лісокультурної справи, посилення водоохоронних, захисних, санітарно-гігієнічних функцій, раціональне використання лісосировинних ресурсів, охорона лісів від пожеж, проведення рубок, які відповідають екології лісу та мінімізація негативного впливу на довкілля Під час лісозаготівель, впровадження нових технологій та методів господарювання. Головне завдання лісівників Хотинщини було і залишається збільшення площі лісів шляхом лісорозведення і поступового збільшення лісистості області до оптимального рівня та збереження природної родючості земель. Д П «Хотинське лісове господарство» є основним постачальником деревини у районі.
Середній об'єм реалізації в грошовому еквіваленті в цілому місячний в межах мільйон триста, мільйон чотириста на сьогоднішній день. Це десь відсотків вісім-десять вище, ніж в місяці ми так ідемо, ніж за попередній період минулого року. Наращуємо виробництво. За рахунок чого ми можемо збільшити об'єм, ну, товарної продукції? Тільки за рахунок раціонального розкрижування деревини. Сьогодні ми перейшли повністю сто відсотків на електронний облік, у нас лісгосп повністю сто відсотків електронний облік. Сьогодні ми думаємо над тим, перейшли на асортиментну вивозку, тому що ще чотири-п'ять місяців назад ми возили деревину в хлистах. Сьогодні ми повністю працюємо на асортиментній вивозці. Плануємо встановлення джі пі ес-трекерів для контролю за рухом їздою лісовозних автомобілів. Ну і я надіюся на те, що навіть ці дровокольні, дровокольний верстат, який ми придбали, збільшить нашу реалізацію. Він також збільшив товарну продукцію, випуск товарної продукції у межах десяти-дванадцяти відсотків. Переробка в мене за рахунок цього дровокольного верстату збільшилася випуск товарної продукції, ніж був попередні роки.
Деревину з лісу вивозять на нижній склад, який знаходиться на території Клішківецького лісництва. А звідти вона вже потрапляє до лісопромислового цеху. Тут переробляють низькосортну деревину, зокрема виготовляють обрізні та необрізні пиломатеріали як з хвойних порід дерев, так і з твердолистих, в основному з дуба. Лише за дев'ять місяців поточного року заготовлено двадцять сім з половиною тисяч кубометрів деревини. І все це за допомогою сучасного обладнання. Продукція лісгоспу знаходить свого споживача як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках.
Є контракти за кордоном, майже шістдесят кубів у місяць експортуємо пиленої продукції. Також маємо також індустріальний паркет, то ми одні тут у області займаємося індустріальним паркетом, то теж експортуємо за межі країни. В цеху працює двадцять п'ять чоловік, є пилоточі віддільно, слісаря і електрики. Окрема частина працюючих охоронці і кочегари. Ми сушимо продукцію, яку в подальшому переробляємо, експортуємо також у вигляді індустріального паркету.
Впродовж десяти років у тому ж Клішківецькому лісництві виготовляють індустріальний паркет та переробляють відходи від виготовлення чорнових меблевих заготовок із дуба. Тут є необхідне обладнання – ламельна лінія, до якої входить три верстати. В цеху працюють троє верстатників та сортувальниця, які щомісяця виготовляють сімсот квадратних метрів паркету.
Ми пиляємо заготовку експортну, а попутно йде та якби відходи. Ми її в подальшому сушимо. Індустріальний паркет виключно вже кінцевий фінішний продукт.
Україна впродовж останніх років залучає до виконання лісових робіт і суб'єктів підприємницької діяльності. Вони безпосередньо їх контролюють. Щоправда, на сьогоднішній день для підприємців далеко невигідні умови. Вони б мали мати пріоритет при купівлі деревини, проте нині вона реалізовується лише через аукціон. У Держлісгоспі можна придбати і дрова колоті. Тут є дровокольний верстат. Для того, щоб мати ліс, його необхідно посадити. У Клішківецькому лісництві є розсадник площею майже два гектара, на якому вирощується садивний матеріал лісу утворюючих порід.
В цьому році було вирощено зараз по осінній інвентаризації сто сорок вісім тисяч посадкового матеріалу, в тому числі дуба звичайного сто п'ятнадцять тисяч. Цей посадковий матеріал ми використовуємо для власних потреб, для лісовідновлення ділянок, які виходять з-під суцільних рубок, створюємо лісові культури.
Все розпочинається з якісної підготовки ґрунту, заготовки насіння, вирощування сіянців, саджанців в лісорозсадниках. Одно-дворічні насадження потребують постійного догляду. Молоді насадження потрібно прочищати, проріджувати, освітлювати, здійснювати прохідні рубки. На ці роботи лісгосп вже витратив понад п'ятдесят тисяч гривень. Щорічно проводяться лісовідновлення на площі понад сто гектарів. Кожного року збирається біля дві тисячі п'ятсот кілограм лісового насіння для вирощування посадкового матеріалу на власних лісових розсадниках. Тут створена родинна лісонасіннєва плантація дуба звичайного площею понад шість з половиною гектарів шляхом посіву жолудів, які зібрані з найкращих плюсових дерев Буковини. У майбутньому це забезпечить підприємство насіннєвим матеріалом з покращеними генетичними властивостями для створення високопродуктивних лісів. Наразі вже зійшли молоді деревця.
Ось на даному посадковому місці ви бачите сходи дуба звичайного. Це які е, ну, від весни виросли, зараз от ми бачимо однорічні, однорічні дубки. В подальшому в процесі росту залишиться на цьому місці один, для того, щоб потім з нього можна було зібрати елітне насіння і використовувати насіння для вирощування в подальшому лісових культур.
Найпоширенішою природою дерев на Хотинщині є дуб звичайний, тому тут щороку висаджують гектари сіянців і саджанців. Є території, де вже ростуть однорічні, трирічні і п'ятирічні дубки.
Наше Клішківецьке лісництво займається посадкою дуба черешкового, основна порода. Посадка дві тисячі тринадцятого року. На даній площаді була проведена посадка основної лісоутворюючої породи дуба. І затрати склали чотири тисячі гривень. Ми допомагаємо іншим лісництвам. У нас, якщо є залишки посадкового матеріалу, то ми допомагаємо іншим лісництвам.
Три роки культурам. Провели ми тут чотирнадцять доглядів. Ми якщо рубаємо, нам треба і садити його вовремя, і догляд робити. Наші будуть мати діти і внуки будуть мати, що теж от такий ліс, як нам зберегли батьки, діди.
Це лісові культури дві тисячі п'ятого року. Тут уже ми можемо побачити, що це вже переведено лісом покриту площу, вже сформовані культури, сформований, можна сказати, ліс. За цей період вирощування було проведено п'ятнадцять доглядів і вже і в дві тисячі дев'ятому році було проведено одне освітлення.
Лісівники багато працюють над поновленням та створенням нових лісів. Намагаються робити все можливе для того, аби якомога більше насаджень відновлювалося природнім шляхом. Адже такий ліс зберігає генетичні властивості попереднього материнського деревостану. Крім того, природне відновлення забезпечує створення високопродуктивних та біологічно стійких деревостанів протягом короткого періоду з мінімальними затратами.
Був добрий урожай дуба, і тому ділянку залишили під природні поновлення, що дуже рідко в нашій практиці відбувається, тому що дуб родить дуже рідко, врожай дуба, і відновлення дуже складне природнім шляхом.
Майже сто років спільного трудового стажу у лісовому господарстві має родина Карбунарів. Здобутки цієї династії займають вагоме місце в літописі життєдіяльності Колінківецького лісництва, адже п'ять поколінь цієї родини пов'язали свою життєву дорогу з лісівничою справою.
Якщо людина не, не поважає, не любить ліс, з нього тяжкий лісовод буде, дуже тяжкий. Треба бути комунікабельним, треба володіти всіма, всіма справами, які є в лісництві. Це треба людей поважати, люди ж виконують всі. Ми тримаємося на людському факторі.
Василь Михайлович має значний стаж роботи – сорок два роки. Зізнається, йому приємно, що доводиться займатися улюбленою справою у визначному місці, адже саме біля лісництва знаходиться пам'ятний архітектурний знак. Порівнюючи роботу з минулими роками, чоловік каже, що колись працювати було значно легше.
Раніше кожен лісник мав звено лісових культур. Це п'ять-шість жінок, які проводили догляди за лісовими культурами, в питомнику, садили питомник, догляди робили, вирощували сіянці для майбутньої посадки лісу. Зараз у нас цього практично немає. Робочі все, кожен лісник мусить, мусить шукати, мати. Ну, так, так, щоб було організовані бригади і звенья, зараз дуже мало.
Підготовка лісівників, лісничих, працівників лісу відбувається і у середніх навчальних закладах. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на базі Полянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів функціонує шкільне лісництво «Лісова казка». Його вихованців ще з дитинства привчають любити природу. Учні також долучаються до різних екологічних акцій, висаджують дерева.
Руками юних лісівників біля школи посаджений сад бузків. Також за учнівським лісництвом закріплений ліс на площі чотириста шістдесят гектарів, де ми проводимо теоретичні заняття та займаємося науково-дослідницькою роботою.
Наразі у шкільному лісництві навчаються вісімдесят чотири учня. Набуті знання вони застосовують на практиці, беруть участь в обласних всеукраїнських олімпіадах, де вже здобули і чимало нагород.
Я вважаю, що сьогодні потрібні такі школи, тому що наші випускники – це є фундамент для галузі лісового господарства.
Лісівники Хотинщини працюють для людей. Вони висаджують рідкісні дерева. У Клішківецькому лісництві створений своєрідний дендрологічний парк.
Ми будуємо це для людей. У нас є тут сосна голландська, яка одна в області, більше такої немає. Отут ми створили новий парк де, для людей, щоб люди бачили, що... Тому що якщо у нас церква, то рахується храм Божий, то лісництво у нас храм природи.
На території Хотинського держлісгоспу є і своє мисливське господарство. Лісники доглядають за дикими тваринами, підгодовують їх, а у вольєрі перебувають дикі кабани. Корми для них здебільшого закуповують. А для туристів поруч з вольєром облаштовані місця для відпочинку та ночівлі.
На даний час ми маємо маленький приріст маленьких свинок наших, які налічуються п'ять маленьких поросят. Знаходяться вони в вольєрі, який розташований на три тисячі двісті гектарів. В планах ще більш розширити, зробити ще більш більший вольєр. Потім будемо залучати іностранців, які будуть приїжджати, будуть проводити теж відстріл, будуть вибирати свої, ну, відстріляні, скажімо, там, робити трофеї. Так.
У цьому році на підприємстві проведено основний аудит за схемою Еф Ес Сі – Лісової наглядової ради. Державне підприємство «Хотинське лісове господарство» прагне отримати сертифікат, який б підтверджував легальність походження деревини та наближення рівня соціальних стандартів лісогосподарського виробництва до європейського. Працівники цього підприємства з нетерпінням чекають, що їх роботу вже найближчим часом обов'язково оцінять.